Розчарування року. Хімозні цукерки. Стійкість десять хвилин. Аромат для дітей, який мав би коштувати триста гривень, чи... чи ні? Це мій огляд на новинку від Maison Francis Kurkdjian KURKI. Назва аромату – дитяче прізвисько засновника бренду і автора аромату. Концепція – спогад дитинства, захований у флаконі. В піраміді – малина, персик, а далі цукерки, а в базі мускус та ваніль. Це аромат щирої дитячої радості та внутрішньої свободи. Він викликав реакцію «Вау» абсолютно у всіх, кому я давала його тестувати. Однак ми довго вагалися, додавати його в каталог чи ні, після таких неоднозначних оглядів, що завірусилися в TikTok. Однак наша команда протестувала KURKI в Парижі під час навчання і просто кричала, що ми змушені привезти його до нас на розпив. Хтось навіть описав його як запах часу, коли бавишся в дитинстві у лісі, будуєш халабуди на дереві, навколо сосни, з голками з них встелена вся земля, яка розігріта сонцем, а навколо солодкість смоли з дерев. А тепер про стійкість, чи радше чому він не стійкий. Його формула містить легкі такі ефемерні молекули, особливо мускуси. Вони не люблять стресу, їм потрібно відстоятись, а часто аромат тестують після покупки чи в магазині, коли він ще не стабілізувався, коли його постійно хтось чіпає і трусить. Звідси і враження, що це аромат на десять хвилин. На мені він сидить добрячих шість годин, а базу можна вловити й наступного дня. Ось таке от розчарування року. KURKI.